Привіт, ви на каналі Солодка Сім'я. У нас п'ятниця, і сьогодні у нас уроків не буде. Ми їдемо сьогодні на природу. У нас це називають День здоров'я. А куди саме, ви дізнаєтесь трішки пізніше.
Леді незалежність хоче на ручки, леді не чекай, натягай обручку. Знає, де лежить твоя друга шкарпетка, вже не німфетка, наша дівчинка виросла. Тату вклонися, мамі вклонися, не обіцяй, але поклянися. Серце каже тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук, а каже так, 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 а каже тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук, а каже, мене так може в'яже медовим вояжем.
Я пам'ятаю всі листи, що мені писала, і прочитаю все, що не показала. І скільки б не писала, мені завжди мало. Я молюсь про те, щоб не забувала.
Ми вже приїхали на місце, де ми будемо відпочивати, їсти, ну, готувати. От.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани Гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани
Оп, та оп. Немає сил плакати ночами, усе обернулося догори ногами, не життя, чорні плями зруйновані всі мої плани, вже накатали поліції заявку за те, що образила чиюсь бабку. Плями зруйновані всі мої плани, вже накатали поліції заявку за те, що образила чиюсь бабку. Може, відкуплюсь великими грошима, пошлю всі своїми очима. Та-да, та-да, да-да. Про любов навіть не
Вернулась додому. Сподобалось відео? Став лайк, підписуйся на канал. Всім пока-пока.
А як тобі, як тобі, як тобі пощастило, а тепер ти знаєш, як це мати крила. А тепер ти знаєш, як можна любити сміливо. А як тобі, як тобі, як тобі пощастило. Бо таких, як вона, на світі немає. В неї земля під ногами палає, гаряча, як мрія, нестримна.